Привіт, друзі! Ну що ж, продовжимо слухати про пригоди Павлуся. Розділ третій. Секретний клуб «Пустка». Павлусь сердився на нову знайому. Провела як простака. Він сяк так пообідав, і до вечері в нього не було великого апетиту. От обманщиця мала пройдисвітка, завтра я тобі задам. Павлусь прокручував у пам'яті минулий день і знову і знову, картаючи себе за довірливість. Здається, є в мене таємниця, хоч і не моя, думав хлопчик, вкладаючись спати, на всяк випадок записуючи в своєму блокноті Вілена Смітова. Йому снилася стара дідова книжкова шафа. Він стояв перед дверцятами, які самі по собі відчинилися, а всередині був цілий новий світ. Цвіли дивні квіти, літали небачені птахи, ходили химерні істоти. Павло простягнув руку, а за мить вже сам був у шафі. Бігав сюди-туди і ніяк не міг зрозуміти, що ж він має знайти. Павло біг до великої сірої книги, проте відстань не скорочувалась ні на крок. Тоді він зупинився і сів на землю. За секунду в його чашці парував чай, а він дивився, як за японськими горами сідає сонце. Павло здригнувся і миттю прокинувся. За вікном давно був ранок. Вишня стукала у шибку рясним зеленим гіллям. Ото присниться ж таке, думав поспіхом, застеляючи постіль. Вийшло криво, та хлопчику до того було байдуже. Речі валялися на підлозі, та складати їх не було коли, бо він згадав, що має зустрітися з Віленою Устиною о десятій ранку. Схопив телефон, на екрані світилося дев'ята тридцять. Ну, я й дрихну, вигукнув Павло, натягаючи шорти. Він побіг вмиватися. На столі вже чекав сніданок, мабуть, бабуся вже пішла на роботу. Дід, як завжди, крутився в майстерні. А на Павла чекало приємне відкриття. Він знову гризнув хліба, полишав сліди зубів на маслі, відпив молока і помчав у ліс. Яке ж там дерево в якому ряду? Звинувачував себе Павлусь, бо не запам'ятав, куди має точно прийти. Швидко пробіг між городами та зайшов у сосновий ліс. Одразу на Павла нахлинули дивні відчуття. Йому здавалося, що він тут уже був. Дорослі називали це дежавю. Що бачить ліс одночасно з двох сторін?
Здавалося, що вітер тут не дме, а час не плине. Хлопчик роззирнувся, Устини не було. Вирішив навмання пройтися між рівними рядами сосон, які колись давно садили учні місцевої школи. Раптом на Павла впала шишка. Тоді ще одна, і ще. Це був справжній спланований напад. Хлопчик підняв голову догори. Навіть сумніватися не було потрібно, на гілці сиділа мала варениха і цілилася новим снарядом. Не дивно, що вона вся подряпана, як мавпеня лазить всюди, розмірковував Павлусик, ховаючись за кривим стовбуром іншого дерева. Мені ніколи не набридне в тебе цілитися. Устина вправно злізла з сосни. Ти пробач, я не намагаюся тобі нашкодити. Просто хочу навчитися попадати в рухомі мішені. Вже всі шишки? Запитав Павло, стоячи за деревом. Ага, виходь. Павлусь спочатку визирнув, бо довіряти новій знайомій зовсім не хотілося. Та потрібно було хоч сказати їй, що він про це все думає. Хлопчик вийшов за дерева і подивився на розпатлану хуліганку. Таємницю придумав? А як же? Павлусик думав, як би то не розхвилюватися і сказати все так, як він собі спланував. Я знаю таємницю. Людини Віталіни Смітової не існує. Павло переможно підняв руки догори в той час, як Устина густо червоніла і опускала голову. Павло хотів сказати, що вона обманщиця, а з такими він не дружить, проте чогось промовчав. Йому ставало шкода те мале нещастя, яке силувалося от-от не розплакатись. Пробач, вже шморгала носом Устина. Я не хотіла тебе обманювати. Просто хотіла хоч раз побувати на її місці. На чийому місці? Дивувався Павло. В нас в класі є дівчинка Вілена, тільки не Смітова, а Семенова. Вона така красива і вишукана, з довгим волоссям, така популярна. Її ім'я таке красиве, однокласники кажуть, що в мене сільське ім'я. Це як? Павло не міг зрозуміти, як ім'я може бути сільським чи міським. Ну, її красиво назвали. І як тобі було бути нею? Не знаю. Ніби нічого й не мінялося. Але от би волосся у мене знов було довгим. Знов довгим? Ну так. І в мене було довге волосся, але я одного разу маску робила з інтернету. Ну, ти знаєш, Вілена казала, що мама мастить їй волосся кокосовою олією, тому вона так блищить.
А ще казала, що робить маску з желатину. У Вілени своя сторінка в Тік-Ток і купа підписників. Кокосової олії в нас нема. От желатин був. Але я не вмію ще його розводити, тому все волосся склеїлось і засохло аж. Мама не змогла його відмити, тому й обрізала. Павло з Устининим монологом не зчувся, що вони вже виходили з лісу. Він уявляв купу склеєного волосся. Одночасно було і смішно, і сумно. «Тобі волосся було шкода?» – спитав Устин. «Так, воно в мене було гарним. Наступного дня всі сміялися, що мене так поскубли». «Нічого, відросте», – спробував підбадьорити Павло. «Напевне». Устина виглядала розсіяною. «А що твій дід з бабцею казали, коли ти їм розповів про мій обман?» «Нічого. Зовсім нічого. Я їм не сказав». «Справді?» Устина вмить повеселіла і навіть підстрибнула. «Це так круто! Та й справді наша таємниця!» Устина робила крок і підстрибувала на пальцях. Потім спохватилася. «Але ж пізніше не скажеш?» «Не скажу», – впевнено відповідав Павло. Помста більше його не цікавила. «Точно?» «Точнісінько». «Ну, тоді я покажу тобі свій штаб». «Штаб?» «Ну, секретне місце таке». Устина пришвидшила крок. «Я знаю, що таке штаб», – посапував ззаду Павлусь. «Цікавить, де ти його знайшла?» «Зараз побачиш». Вони вже майже бігли. Минули Павлову хату, стежка повела в закинуту вуличку, в якій всі до останньої хати стояли порожніми. В селі такі називали пустками. По обидві сторони розсипалися глиняні будиночки, тільки кожен зі своєю швидкістю. Павло застиг перед жовтою розвалюхою, в якої давно не було даху і вікон. Такого він ще не бачив. Залишки хати до останнього боролися з часом, проте стрімко програвали у цьому нерівному бою. Ось молодий клен пронизав глиняну стіну. Стінка, вимощена глиняними вальками, пручалася, кріпилася, тулилася соломинками, проте, що вона могла вдіяти проти молодої енергії юного дерева?
Павло стояв, мов зачарований. Він дивився на роззявлений рот печі. Хто зна, скільки вона зварила борщу, спекла голубців, нарум'янила хліба. Колись тут пахнуло паскою і коржиками, а тепер тільки вітер час від часу принюхається, намагаючись вловити знайомі аромати. Вулиця потопала в зелені, яка відчувала безкарність і росла де заманеться. Ще рік-два, і жодної хатини чи того, що від них залишиться, не буде видно. Устина вигулькнула з кущів. Ти де там залип? Сюди! Павлусь покірно поплентався ззаду. Він вже здогадувався, що хто з них двох буде завжди верховодити. Хлопчик пригнув голову, щоб його не розчесала колюча акація, і ахнув. За густим гіллям ховалася стара синя хатина. На відміну від її сусідок, хатка мала ще зовсім добротну покрівлю з черепиці, цілі вікна і майже не була облупленою. Невідомо, як їй вдалося вижити в цьому хаосі вандалізму, та дім здавався абсолютно придатним до життя. Навпроти вікон росла така ж сама стара дуплиста грушка, як і за городом. Видно, що за деревами на подвір'ї доглядали, жодної сухої гілки, жодного поваленого стовбура. Трава була покошена, але хто доглядає за обійстям, де давно ніхто не живе? «Це чия хата?» – спитав Павло притишеним голосом, бо чогось почувався злодієм. «Нічия», – так само тихо відповідала Устина. «А звідки ти знаєш?» Хлопчик ніяк не вгамувався. «Просто знаю», – відповідала його подруга, вже відчиняючи колодку своїм ключем. «Звідки в тебе ключ?» «Дома взяла. В нас стодола на таку саму колодку зачиняється. Вирішила спробувати, а ключ взяв і підійшов, уявляєш?» «Уявляю», – похмуро відповів Павлусь. «Я ще знаю, що то злочин. Ми ж нічого не крадемо там». Вони зачинили двері. Мало що, а може хтось буде приходити поряд. В сінях сильно пахнуло сирістю. Було темно. Павло завмер на місці і боявся навіть поворушитися, щоб чогось не зачепити. Він уявляв собі, скільки тут всяких бактерій. Устина десь коперсалася. «Ти де?» Павлу здалося, що гукнув надто гучно. «Опа!» Промінь світла вдарив хлопчикові в очі. Він затулився рукою. «Що ти робиш?» Ліхтарик вімкнула. Тут темно. В сінях дійсно панував морок.
Та й у кімнатах було не набагато світліше, бо вікна зсередини були завішані щільною тканиною. Хлопчик роззирнувся, сіни були порожніми. Устина вже перечувала тріумф та захват, коли планувала показувати свій штаб. Проте зупинилася і принишкла. «Дивись!» – зовсім тихо шепнула до Павла. Дівчинка направила ліхтарик за двері, а з кімнати на них звирили дві блискучі цятки. Ррррс. Такого дивного звуку ніхто з них ще не чув. Діти підсвідомо ступили крок назад. Ревіння, шипіння продовжилось. Ще крок назад. А далі нема куди, бо за спинами стояла стіна. Треба тікати. Павло сам здивувався від звуку свого тоненького голосочка. Але тут нікого не може бути, не здавалася Устина. Може, то якийсь дикий звір? Ага, тигр або лев з джунглів прискакав. Устина боялася до стукоту зубів, проте старалася видавати сміливою, адже це вона голова клубу. Йдем, Павло поскубав дівчинку за рукав. Хто тут? Устина запитала на повний голос. З дуба впала, писнув Павлик, та Устя на нього не зважала. Хто тут? Ми заходимо. Минуло кілька секунд, проте ніхто нікуди не йшов, і шипіння не зникало. Сцена затягнулася, як би сказав Павловий тато. Потрібно було щось робити, і робити це просто зараз. Устина ступила за поріг. Павло хотів тікати і вже намацав клямку на дверях, проте сам не знав, чого його штовхнуло на такий крок. Він пішов за дівчинкою. Здавалося, ці десять секунд тягнулися цілу вічність. Діти втягнули сирого повітря, а видихнути не могли. Не крокували, а шуркали ногами по сточеній мишами земляній підлозі. В кімнаті було світліше, і діти побачили, що на столі щось ворушиться. Істоту важко було ідентифікувати та розпізнати. Кілька секунд воно вдивлялося, а тоді Павла осяяло. «Лизун?» – крикнув хлопчик на весь голос. «Хто?» – Устина заверещала так само. Хиже створіння обернулося, покрутилося і вже зовсім мирно нявкнуло. Діти стояли і ошелешено дивилися на кота, який облизнувся і дивився незворушним поглядом, ні разу не моргнувши. Він ніби гіпнотизував рудими, як сам очима. В них можна було загубитися і побачити незвідані світи. За секунду непроханий гість вже муркотів, як трактор, вилизуючи лапу.
Ти як тут взявся? Павло і сам не розумів, що йому робити далі. А й справді, як він заліз? Устина розглядалася по хаті. Вікна зачинені, двері я минулого разу міцно притиснула. Може, він заліз за тобою, а ти й не помітила? Я ніколи дверей не лишаю відчиненими. Та й кота я помітила б точно. Може, тут діри в стінах, не вгавав Павло. Немає дір. Ну, не комином же він заліз. Давай, лизуне, на двір, скомандував Павло, та його котяче панство наказ проігнорувало. Устина підійшла і погладила лизуна. Тоді взяла на руки і винесла на вулицю. Ось тепер можна було по-справжньому роздивитися. Сіни вели до просторої кімнати. Навпроти вікна стояв дерев'яний стіл, збоку незрозумілий диван з дерева. Навпроти іншої стіни показував кістяк металеве ліжко на пружинах, а ще далі притулилися до стіни й пожовкла шафа. З сіней можна було вийти в іншу довгу кімнату, яка колись, мабуть, правила за кухню. Там меблів не було. Павло переводив дух. Йому стало лячно і соромно водночас. Якось совісно було вдратися в чуже житло, навіть якщо там уже ніхто й не мешкає. Можливо, господарі любили цей дім, піклувалися про нього, а він їх захищав, єднав. Не хотілося, щоб в його кімнаті вдома ось так хтось нишпорив. «Давай підемо», – сказав тихо до Устини. «Давай», – на диво вона не заперечила. Вони так само тихо вийшли і зачинили колодку. Лизун розлігся на гілці старої груші. Діти пішли іншим шляхом, який вивів їх на головну вулицю. Неспішно човгаючи ногами, не говорили, бо настрій чомусь в обох зіпсувався. «Ой!» – стрепенулася Устина. «Я ж тобі там мала дещо показати». «Нічого, іншим разом покажеш. Я тут на ціле літо». «І я», – засміялася Устя, – «якщо не попадемося». Ось і об'єднала їх спільна таємниця. Кінець частини. А поки, друже, постав, будь ласка, лайк. Дякую за те, що слухали. До нових зустрічей!